Ну що, дочекалися? Це ваш персональний гороскоп на тиждень. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати в коментарях, хто ти по знаку зодіака. Овен, у перший день тижня бажано утриматися від поспішності і не робити остаточних висновків. Є ризик помилитися. А із середини тижня велика ймовірність зіткнутися з поломками різної техніки, електроніки і затримками в справах. Тож варто бути на поготові. Телець, 26 вересня гарний час для ухвалення фінансових рішень. Перегляньте свій бюджет або подумайте про вкладення коштів. Ну а наприкінці тижня очікуються гарні перспективи і зрушення щодо кар'єрного зросту. Близнюки, на новому тижні домогтися уваги потрібних людей допоможе навичка комунікабельності. Варто абстрагуватися від негативних новин, націлитися на позитив, але не очікуйте від життя подарунків долі, розраховуючи тільки на везіння. Саме зусилля допоможе зрушити з мертвої точки. Раки, на цьому тижні важливо приділити увагу вашому здоров'ю. Добре було б подумати нарешті про здоровий спосіб життя, записатися на курс масажу чи почати ходити в зал. Інакше ось-ось організм може дати збій. Лев, понеділок підкине шанс проявити себе на роботі і виділитися з хорошого боку. Але походи до стилістів краще відкласти, стригти волосся на цьому тижні не варто, можна зістригти везіння. Діва, в останній тиждень вересня приділіть підвищену увагу роботі та професійним завданням. За належною вправністю є шанс трохи підрости в кар'єрі. Терези, якщо виникають спірні ситуації на роботі або в побуті, треба бути по максимуму нейтральним, бо будь-яке з'ясування стосунків може привести до уповільненого тривалого конфлікту. Скорпіон, вівторок – день, що сприяє фінансовому плануванню. Зверніть увагу на довгострокові фінансові цілі. Обов'язково поміркуйте цього тижня, куди б можна було вкласти ваші гроші. Стрільці, не можна ні в якому випадку наприкінці вересня падати духом. Привести до внутрішньої гармонії зможуть добрі справи і допомога іншим. Із четверга можлива зустріч із людиною, яка матиме подальший вплив на ваше життя. Козирог, просто з понеділка потурбуйтесь про свої цілі та амбіції. Працюйте над проектами, не покладаючи рук, і тоді успіх скоро прийде. Принаймні у жовтні буде видно перші результати. Водолій, час не підходить для великих поїздок і мандрівок, а велике вкладення коштів або серйозну покупку бажано запланувати на ранкові години буднів, інакше можна прорахуватися. Риби, в першу половину тижня будуть особливо загострені інтуїтивні якості, бо ваш внутрішній голос може підсказати вам правильний хід, чи то питання кар'єри, чи то побутова проблема, треба його почути.